З більшовицького терору на українських землях. Для зілюстрування розмірів і характеру терору більшовицьких окупантів, що вони його вже впродовж 4 років стосують в Україні, зокрема в Західній, ми нижче наводимо деякі зведені дані про цей терор. При цьому мусимо зазначити, що райони, даними з яких ми в цей час розпоряджуємо, нетипові в цьому відношенні. Для підтвердження цього скажемо, що в Західній Україні є села, що в них число вбитих більшовиками дорівнює, а то й перевищує число вбитих у наводжуваних нами цілих районах. Наприклад, в селі Оріва Дрогобицької області від 1944 року до 1947 року більшовики вбили 72 жителів цього села. Та навіть будучи нетиповими, ці дані дають певний конкретний образ того, як більшовицькі злочинці розправляються з повсталим до боротьби за свою волю українським народом. В районі Краковець Львівської області дані з сіл Любині, Вілька Руснівська, Морянці, Наконечне П, Вовча Гора, Серни, Бунів, Передбір'я, Семирівка, Любинська Воля, Чернилява, Іваники, Гнійниці, Нагачів, Липовець, разом 15. В часі з 20.07.1944 року до 20.07.1947 року московсько-більшовицькі окупанти арештували 1074 чоловіка, заслали на Сибір та вивезли на примусові роботи в Донбас 149 чоловік, вбили 139 чоловік, насильно змобілізували до Червоної армії 1488 чоловік, з того загинули 394 чоловіка, стали інвалідами 190 чоловік, повернулися здоровими 792 чоловіка, провели облав на села 426, провели облав на ліси й поля 222. Замітка. В подане тут, як і скрізь нижче, число арештованих не входять особи, що були арештовані на короткий час, тільки ті, що отримали судові вироки чи перебували в тюрмі довше. Особи, арештовані й після короткого часу звільнені, становлять у кожному районі західних областей України 50-75% усього населення району. Особи притримані й поліційно переслухані 75-100%. Коли йдеться про Краковецький район, то для ілюстрації наведемо, що 1946 року перед виборами у Верховну Раду СРСР в селі Чернилява було арештовано 315 селян. В районі Судова Вишня Дрогобицького району дані із сіл Дмитровичі, Макунів, Шешоровичі, Мокряни Великі, Мокряни Малі, Голодівка, Дидятичі, Охровичі, Волостків, Стоянці, Мистичі, Санники, Вуйковичі, Королин, Тугоголови, Арламівська Воля, Твіржа. Разом 17. В часі 20.07.1944 року, 20.07.1947 року московсько-більшовицькі окупанти арештували 824 чоловіка, заслали на Сибір і вивезли на примусові роботи в Донбас 153 чоловіка, вбили 52 чоловіка, насильно змобілізували в Червону армію 1114 чоловік, з того загинули 228 чоловік, стали інвалідами 95 чоловік, повернулися здоровими 690 чоловік, провели облав на села 340, провели облав на ліси й поля 194. В районі Мостиська Дрогобицької області. Дані із сіл Годині, Чернева, Мальнів, Соколя, Мальнівська Воля, Підгать, Ляшки Гостинні, разом 7. В часі 20.07.1944 року, 20.07.1947 року московсько-більшовицькі окупанти арештували 380 чоловік, заслали на Сибір і вивезли на примусові роботи в Донбас 150 чоловік, вбили 28 чоловік, насильно змобілізували до Червоної армії 1040 чоловік. З того загинули 348 чоловік, стали інвалідами 76 чоловік, повернулися здоровими 529 чоловік, провели облав на села 112, провели облав на ліси й поля 57. В районі Крукеничі Дрогобицької області дані із сіл Вишенка, Радиничі, Підліски, Чижевичі, Вуховичі, Ганьковичі, Тамановичі, Гориславовичі, Йорданівка, Радохинці, Гусаків, Бойовичі, Заколотковичі, Мислятичі, Мочеради, Ляшки, Зав'язані, Кропильники, Ятвяги, Ніговичі, Княгиничі, Костільники, Острожець. Разом 23. В часі 21.07.1944 року, 20.07.1947 року московсько-більшовицькі окупанти арештували 1434 чоловіка, заслали на Сибір та вислали на примусові роботи в Донбас 116 чоловік, вбили 39 чоловіка, насильно змобілізували до Червоної армії 2534 чоловіка, з того загинули 502 чоловіка, стали інвалідами 251 чоловік, повернулися здоровими 1550 чоловіка, Провели облав на села 385, провели облав на ліси й поля 165. В районі Яворів Львівської області. Дані із сіл Наконечне, Прудно, Пруденко, Селиська, Рогізно, Шутова, Черчик, Підлуби, Берлихів, Ляшки, Віжомля, Новосілки, Мужиловичі, Вільшаниця, Ліс, Залужжя, Цетуля, Яжів Новий, Стадники, Чолгині, Молошковичі, Брухналь. Разом 22. В часі 22.07.44 року, 20.07.47 року московсько-більшовицькі окупанти арештували з 8 сіл тільки неповні дані 779 чоловік, заслали на Сибір і вивезли на примусові роботи в Донбас 278 чоловік, вбили 244 чоловіка, насильно змобілізували в Червону армію 1452 чоловіка, з того загинули 304 чоловіка, стали інвалідами 218 чоловік, повернулися здоровими 740 чоловік, провели облав на села 946, провели облав на ліси й поля 442. В селі Рогізно, район Яворів, спалили 112 господарств. В 12 районах Львівської області Лопатинському, Радехівському, Сокальському, Великомостівському, Рава-Руському, Немирівському, Магерівському, Жовківському, Куликівському, Яричівському, Кам'янка-Бузькому, Новомилятинському в часі від 1.7.44 року 17.07.1945 року більшовицькі злочинці вбили 1817 чоловік, в тому числі 120 стариків, 99 жінок, 68 малих дітей. Арештували 3479 чоловік, заслали на Сибір 2123 чоловіка, в тому числі 624 чоловіка, переважно стариків, 898 жінок, 601 дитина. Вивезли на примусові роботи в Донбас 649 чоловік, спалили 2706 господарств, ограбили й здемолювали 2650 господарств, зруйнували й здемолювали 40 церков, знищили 136 бібліотек. В районі Золотники Тернопільської області за травень-червень 1945 року начальник МВД зі своїми опричниками знищив 73 мирних селян, причому більшість з них були садистичним способом замучені. В концтаборі МВД в селі Берегомет, район Вижниця Чернівецької області, весною 1945 року МВДівські опричники знищили голодною смертю 200 політв'язнів.
Жертвою голоду, викликаного більшовиками, також на західноукраїнських землях зимою 1946-47 років і весною 1947 року впали неповні дані з деяких районів Західної України. В районі Коломия Станиславівської області 70 чоловік, в районі Печеніжин Станиславівської області 49 чоловік, в районі Коршів Станиславівської області 32 чоловіка, в районі Обертин Станиславівської області 311 чоловік, в районі Снятин Станиславівської області 98 чоловік, в районі Заболотів Станиславівської області 20 чоловік, в районі Гвіздець Станиславівської області 40 чоловік, в районі Городенка Станиславівської області 55 чоловік, в районі Заліщики Тернопільської області 14 чоловік, в районі Борщів Тернопільської області 11 чоловік, в районі Золотий Потік Тернопільської області 45 чоловік, в районі Журавно Дрогобицької області 20 чоловік. Під час масового вивозу українського населення на Сибір 19-21.10.1947 року вивезено неповні дані з деяких районів. З району Берестечко Рівненської області 110 родин, з району Верба Рівненської області з 17 сіл 127 родин, з району Радивилів Рівненської області з 17 сіл 108 родин, з району Дмитрівка Рівненської області з 10 сіл 38 родин, з району Самбір Дрогобицької області з 29 сіл 141 родина, 493 чоловіка, з району Устріки Дрогобицької області з 10 сіл 75 родин, 250 чоловік, з району Старий Самбір Дрогобицької області з 22 сіл 149 родин, 448 чоловік, з району Стрілки Дрогобицької області з 24 сіл 176 родин, з району Добромиль Дрогобицької області з 17 сіл 118 родин, з району Нижанковичі Дрогобицької області з 12 сіл 73 родини, з району Турка Дрогобицької області з 12 сіл 77 родин, з району Рогатин Станиславівської області з 30 сіл 136 родин, 479 чоловік, з району Букачівці Станиславівської області з 19 сіл 151 родину, 432 чоловіка, з району Бурштин Станиславівської області з 22 сіл 83 родини, 287 чоловік. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради, виписка 2, серпень 1948 року.